Десь серед цих гаївок на другий день Великодня Владислав познайомився з дівчиною Мартою.
Ми довго танцювали десь, ну, хвилин сорок, але потім вже, коли майже все підходило на кінець, вона зникла, і я більше її не бачив, я тільки знав її ім'я. Я довго шукав її е, по соціальних мережах і так, але поки безуспішно. Но я надіюся, я її побачу, хоча б віддячити за все, що ну, було.
Хлопець родом з Запоріжжя, всі його рідні в окупації. У Львові проходить реабілітацію після поранення, яке отримав на Курщині. Розповідає, це був вихід з побратимами.
Попадання було в е, одного з них, е, я його врятував, надав першу медичну допомогу, як мене навчили на заняттях. Е, він відправився потроху назад добиратися, а я чекав інших. І попадання від І П В, і більше я нічого не пам'ятаю. Пробув один день в Сумах непритомний і п'ять днів в Києві непритомний.
У Влада було уламкове поранення голови і легень, через це права частина тіла була паралізована, але шість місяців тренувань дали результат.
Він не міг повернутися буквально в ліжку, не говорячи про сісти, чи десь піти, або щось собі купити. Ми спочатку з ним працювали над поворотами в ліжку, над його самообслуговуванням в межах ліжка. Він потім почав швидко сідати. Я йому давав завдання, а він казав, можна ще щось, можна ще щось. Тобто він такий, що він хотів це робити.
Після реабілітації Влад планує повернутися у військо. Також дуже хоче побачити своїх рідних у звільненому рідному селі та сподівається знайти Марту.
Це захоплення, але я не залишу це і буду продовжувати пошуки до останнього подиха.
Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.